Напередодні святкування 70-ї річниці утворення нашої області краєзнавчий музей відкрив виставку. Фотографії різних часів, документи, експонати з музейних фондів та державного архіву «Вікна росту Херсонщини» за 7 десятків років. Від 30 березня 1944-го, коли була створена адміністративна одиниця Херсонська область з частини земель Запорізької та Миколаївської до сьогодення. Це Херсонщина працею створена.
Дві музейні зали відведені під ювілейну експозицію, фотографії розгромленого Херсона після звільнення від окупантів і указ Президії Верховної Ради СРСР про утворення області, початок виставки. Зведення Каховської ГЕС, коли на 2 дні зупинили Дніпро, будівництво гігантів економіки краю, суднобудівного, нафтопереробного заводів, ХБК, консервного комбінату, підкріплені макетами суден, які сходили зі стапелів суднозаводу, тканинами херсонського бавовняного, бляшанками з-під розсольників і навіть страви російської кухні щів. Все, що колись змушувало гостей міста виходити в себе вдома на демонстрації з вимогами «Хочемо жити, як у Херсоні». Історія має зробити виток, адже розвиток йде за спіраллю, оптимістично налаштовані історики.
Я пам'ятаю, слава Богу, розквіт Херсонської області і не боюся про це говорити. І пам'ятаю наші прекрасні суднобудівний завод, завод «Паллада». Я пам'ятаю свята, коли ми спускали на воду сухогрузи, танкери. Я сподіваюся, що оскільки історія за спіраллю розвивається, то все це відродиться.
Виставка викликає змішані відчуття. З одного боку, гордість за те, скільки було зроблено за 70 років, з іншого – багато що вже кануло в лету. Ностальгічні почуття за часами відносної стабільності і розквіту нашого краю не повинні вплинути на бажання жити і працювати на Херсонщині далі. Згадуємо етапи великого шляху, але думаємо про майбутнє.
Я переконаний, не дивлячись на сьогодні ці тривожні буремні події, ми стаємо на порозі гарних змін в нашому суспільстві, побудови європейських стосунків, побудови європейського рівня життя.
Центральна установка. Музейною мовою центральний стенд – це багатство нашої землі, пшениця і люди. Фотографії 50-х років і обличчя сьогоднішніх жителів Херсонщини. Наш край здавна був хліборобським, тому музейники і зробили такий акцент. Наукові співробітники відділу новітньої історії відшукували у фондах експонати, збережені попередніми поколіннями хранителів. Оформленням виставки займався заслужений художник України Анатолій Грязнов. Крім стендів і невеликої кількості експонатів, є куточок інтер'єру, кімната з предметами побуту середини ХХ століття.
Нам хотілося показати більше експонатів, більше підприємств, але, на жаль, ми обмежені в виставочному просторі, тому показали не все, чим володіє музей, чим Славилась Херсонщина і чим на сьогоднішній день славиться Херсонщина, але намагались показати основні напрямки роботи, напрямки в різних галузях Херсонщини, як того часу, так і за сьогодення.
Працею створена Херсонщина – це перш за все люди, які жили і працювали 7 десятиліть на нашій землі. Старше покоління може віднайти знайомі предмети, точніше прикмети часу, а молоде – побачити етапи становлення краю на власні очі.